Ти могла б бути ідеальною донькою, тихою, слухняною, зручною, не сперечатись, не кричати, не плакати на людях. Ти рано навчилась відчувати настрій інших людей, розуміти, коли маму краще не чіпати, а коли краще просто взагалі зникнути. Ти виросла. Але щось всередині тебе досі боїться дзвінка від мами. Або досі чекає його. Хоч і знає, після нього буде важко. Важко дихати. Це не тому, що ти погана донька, це тому, що любов і страх змішались у твоїй пам'яті. І тепер ти не знаєш, як це <clears throat> бути поруч і не втрачати себе. Але ти маєш право бути дорослою. Маєш право злітати, навіть якщо батьки там чи мама не вірять в твої крила. Маєш право мовчати. Навіть якщо тобі кажуть, що ти холодна. Маєш право любити своїх дітей інакше. Без болю, без контролю, без страху. Зцілення починається тоді, коли ти дозволяєш собі більше не доводити, а просто бути.